В Україні очікується доволі відчутне та тривале похолодання. Про це свідчить прогноз відомого синоптика Наталки Діденко. З шостого березня в Україні очікується похолодання. Вдень не вище плюс одного плюс шести, лише тепліше буде в південній частині та на Закарпатті. У нічні години невеликий мороз, повідомила вона. За даними синоптика, також шостого березня в західних областях подекуди пройде мокрий сніг. У Києві, за даними Наталки Діденко, також шостого березня різко похолоднішає. Не застудіться та одягайтеся тепліше, порадила вона. За даними синоптика, потепління прийде не скоро, але все ще раз попереджаю, тиждень буде холодним, і свіжим повітрям, і веселим березневим сонечком, резюмувала синоптик. Про похолодання в Україні попереджає й синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, у другій половині тижня відбудеться зниження температури на шість-десять градусів по всій країні, адже до нас прийде холодне повітря з півночі Європи. На півночі лівобережжя вночі морози часом зміцніють до мінус п'яти – мінус десяти градусів, а вдень температурне тло очікується близьким до нуля, прогнозує синоптик. За його даними, також не виключені місцями опади у вигляді мокрого снігу. Найбільш тепла погода спостерігатиметься лише на Одещині та у Закарпатській області. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.